Ми запрошуємо вас до себе.
Зробити перший крок до неймовірної кар'єри легко. Ходімо! Запорізький металургійний коледж. Крокуй до успіху!
Шановні абітурієнти, Запорізький металургійний фаховий коледж Запорізького національного університету запрошує вас до себе на навчання. Наші переваги: бюджетна форма навчання, оплачувана практика на робочих штатних місцях, затребуваність на сучасному ринку праці, гарантоване працевлаштування, стипендія, достойна заробітна плата та вступ без Ен Ем Те або З Н О.